Отримала сьогодні посилочку з бісером. І саме головне — це голки. Голки їх завжди не вистачає. А ще ось таку основу для браслетика. Сюди додаються бусинки на оті петелечки. І буде такий доволі цікавий браслетик. Без бусин він виглядає ось так. У мене зап'ястя 16, ні, 15, да, десь 16. Але на мене він такий впритик. Це на худеньку таку ручку, на дівчаток. Ще придбала ось такий японський бісер. Жовтий. Гарний ось такий синій колір, насичений. Салатовий такий приємний колір. Ніжний такий. Не то салатовий, не то трошки бірюзовий. Ні, салатовий такий скоріш. Майже такий з біленьким відливом. Дуже світлий. Гарний зелений колір. Такий трав'яний. Ще один зелений. Ось такий сатиновий. Це теж Мацуно японський. Ось такий ніжний персиковий, бачите, тільки залишки не вистачило. Все, що залишилось, дівчатка мені вкинули в пакетик і відправили. Ось такий колір, який гарний. А ось бордовий. Ну, це взагалі такий, як ото ягідний такий колір. А от чорний я люблю матовий. От блискучий не так мені. Теж Мацуно японський. Він матовий. Він так гарно і дорого виглядає у виробах. А червоний, боже, це щось. Який гарний колір. Ось такий ще ягідний теж. Ой, ну прям бомба. Ну яка ж краса, га? Ще білий і оранжевий. Ще ось який цікавий червоний, він матовий, але серединка просріблена. І він так виглядає, наче переливається, але одночасно матовий. Такий благородний такий колір. Не хоче гарно фокусуватися. А це ще такий металік. Не то темно-синій, не то темно-зелений. Його теж у вироби додавати капулічку, щоб не було циганське, але якщо він де-не-де, то буде дуже гарно, шиково буде. Ох, уже ручки чешуться до нього, до цього бісеру.